Одеса відзначає День міста. У середмісті провели урочисту церемонію підняття прапорів військ Зе Ес У, а на Біржовій площі поряд зі стягом Одеси замайоріли прапори тимчасово окупованих українських міст. Як святкує сьогодні Одеса, розпитаємо нашу кореспондентку Ольгу Дунську. Вона з нами на прямому зв'язку. Олю, розказуй, що там у вас відбувається.
Вітаю, Марино. Сьогодні від самого ранку відзначаю День міста. Утім, доволі стримано. Почалося все з того, що вшанували пам'ять полеглих, хто віддав життя за Україну. Після чого на Біржовій площі прокрокували, прокрокували представники військ, тих, хто просто зараз захищає нас на сході країни. Також туди винесли прапори з назвами міст, які вже, на жаль, повністю зруйновані російською агресією. Серед них були Маріуполь, Олешки, Гола Пристань. Це стало доволі символічним, тому що багато хто з жителів цих міст знайшов нову домівку саме в Одесі. Після чого була урочиста церемонія нагородження. Почесні нагороди отримали і навіть дипломатичні представники, зокрема з Німеччини та Бристоля. Варто зазначити, що, до речі, саме Німеччина та Бристоль приїхали до нас не з пустими руками, а подарували п'ять рятувальних автівок Одесі. Вони вкрай необхідні, особливо у таких віддалених районах, куди доволі складно дістатися, доволі довго, тож стануть у нагоді. Після цього відбулося відкриття нових назв міст-побратимів на показчику. Це таке туристична пам'ятка, яка показує, скільки від міста Одеси, яка відстань до того чи іншого міста у кілометрах. Вона має ще й таке доволі велике культурне значення, адже показує співробітництво міста Одеси з тим чи іншим містом. Цього року додалися три міста з Німеччини та Кенії. Пропоную послухати.
Це паспорт нашого міста. У нас дійсно дуже багато партнерів, дуже багато побратимів. Вже відкриваємо два міста – це Майнц і Гейдельберг, які справжні друзі, які неодноразово нам надавали допомоги з перших днів війни. Тому ми вдячні німецьким партнерам за ту допомогу, яку вони надають нашому місту. І є такий туристичний округ Таїта Тавета. У нас перше місто Момбаса, з яким п'ять років партнерства на африканському континенті.
Алло? Алло? Студія, я вас не... А також після цього на алеї...
Олю, так.
Перепрошую, певний зв'язок перервався. А після цього на алеї зірок відкрили нову зірку. Вона стала п'ятдесят третьою. Її присвоїли Геннадію Гармидеру. Це відомий в нас художник, який працював у жанрі графіки та живопису. Переважно він був відомим тим, що робив пейзажі із життя міста, про Одесу, про її людей. Нагороду вручили дружині та дочці, адже онук сам Геннадія нині боронить Україну. Пропоную послухати.
Онук нас захищає. І на це його благословив дідусь. І Гармідер знав добре історію. І у нього Одеса постає з перших її кроків. Він вивчав, він спілкувався з краєзнавцями, зі старими одеситами, збирав свідчення з особистих архівів. І що він зображав? Живе місто, в якому живуть люди. Вона тепла, вона жива, вона домашня і культурна. Для нього Одеса була в першу чергу містом культурним.
Зазначу також, що краєзнавці та історики, деякі активісти зауважують, що наше місто значно старіше, мудріше, ніж здається, адже були згадки про перше поселення біля Чорного моря, та й були розкопки, які знаходили, підтверджували це, ще датовані тисяча чотириста п'ятнадцятим роком. Тобто таким чином Одесі може бути шістсот десять років. Це те перше поселення, яке було тут, просто на цьому місці біля Чорного моря. Студія.
Дякую, Олю. Зі святом ваше прекрасне гостинне незламне місто. Ольга Дунська про те, як Одеса відзначає День міста.